Друзі, сьогодні це знову Survivalcraft 2, друга частина. Я ось уже поспав, бо була нічка. О, буйволи, буйволи, буйволи сюди. Вау, оце у мене тут дві ж у ловушці. Давайте зараз зробимо сокирку і погнали лутати їх. Друзі, я зробив тільки одну сокирку, на жаль. Більше в мене не вийшло. Так, давайте дивитися, що у нас за уловчик. Оце так улов. Друзі, ви це бачите? А корівки? А володарів цих корівок немає. А-а-а! Вони здачу дають. Відколи це? А! Поможіть, на мене корова напала. Як це? Я не знав, що корови вміють здачу давати. Ого. Да, для мене це просто відкриття. Зараз мені треба по піщу зганяти. Так, горобці, киш, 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 киш. Це мій город. Не ваш, не ви його садили. Він мій. Ой, чорт, я зламав цей випадково. З цього потім я буду робити вату. Ватку. Якось буду латати свої рани. О, перекус. Ну ж, сподіваюсь, нормально. Бо пам'ятаєте, як я у першому відео обригався? <laughs> Майже наприкінці. О, моє дерево виросло, давайте добувати. Я його тут, до речі, тільки недавно посадив. Я його зараз зрубаю. Коли дорубаю, я включусь. Друзі, я його вже майже дорубав, але я вирішив це трохи закинути. Бо я зараз хочу добути собі їжі, гарбузів і посадити їх у себе. Якщо це можна, звісно. Перекрафчу, певно, одну чи дві штучки у насіння, якщо це, звісно, можна зробити. Давайте спробуємо. Чи бачили, яка листва класна? О, можна переробити у насіння. Тільки я випадково зробив 15 штук. Я нічого поїсти не зможу. Ну, класно. <laughs> Класно. Оцю гнилятину я їсти не збираюсь. З неї хоча. А, ні, вже з неї нічого не зробиш. Тому вона мені не треба. Що ж, мені треба відправитись на пошуки їжі. Бо в мене мої запаси вже скінчилися. Як ви бачите.
І ще я бачив відео мого друга. Його ви вже. Хто бачив попереднє відео, його вже ви могли знати. Якщо хто не знає, то я нагадаю. Його звати Body S8. Його, не його, а його канал. Body S8. На ньому він знімає також Survivalcraft по-різному. <clears throat> Багато всього. Я тут, до речі, ще нитки зробив. Я вже не пам'ятаю, я це на відео робив чи ні. Мені здається. Пішли саджати гарбузи. Pumpkins. Все, немає граблів. Садимо, садимо. Полетіли робити їх. Тут би ще верстачок не завадило поставити. Верстачок і кілька граблів запасних. Дерев'яних. Ось тут ось, наприклад, поставимо верстачок і зробимо ось так от граблі. Буде дошки, я не зрозумів. Що, хіба не в мене? Та де всі дошки? Я що, всі в палки перекрафтив. О, вже смеркає, тому давайте краще повернемось додому. Потім я спробую якось завалити ту компанію. <laughs> Тільки це буде просто нереально. Ну тут у мене є 15 дошок. Давайте. Не завадило би ще сокирку зробити, ще одну. У мене 16 палок, не біси мені стільки. Ой, я ж забув взяти найголовніше. Це камінь. Дві сокирки зробимо і підемо в шахту, я так думаю. Десь тут я пробурю вхід у мою шахту. Зараз хочу їсти, тому <clears throat> коли я зроблю якусь шахту, я повернусь. Друзі, ось що я зрозумів. Я хоч шахту не викопав, але в мене немає факелів. За деревом, ой, за деревом я сходити не зможу, бо вже темно дуже, тому доведеться чекати. На добраніч. Друзі, всім привіт! Екстрене включення. У мене тут під дверима лазить тигрик. <laughs> Да, що з цією халепою робить? Я її спробую замочити. Що з ним робить? Що з тобою, падлюка, робить, а? От скажи мені, що робить з тобою? Вбить попробувати. Правильно.
Так. Зраємо. До речі, голод у мене вже поповнився через те, що я забув, що через сон голод може поповнятися. Зараз я тебе вб'ю, не переживай. Сюди тільки. Застрибни. Якщо я зараз зістрибну і кину його туди, або він сам добровольно туди полетить. А ти лисина. М? Що ти? Що ти дивишся? Що ти дивишся? Не можеш залізти сюди, да? Не можеш в мою халабуду залізти? А я тобі не дам. Поняв мене? Цей тигрик тут лазить і лазить. Він, навірно, не хоче йти звідси. Чого, я зараз вернуся. Так, знаєте, що я хочу зробити? Я хочу зробити собі коп'є. Аби його підбити. Ще насчет шахти я її трошки там випадково так от збільшив дуже жорстко. <coughs> Полетіли його мочити, пробувати. 16 палок, зробимо кілька копій. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Так, у мене вийшло одне коп'є, да? Да. Забираємо. Мені треба зробити всі три штучки, да? Аби в мене трошки лишилося все, щоб його забити. Ого, скільки в мене копій, я сам офігів. І ці цифри. Ну, зараз спробуємо його замочити. Ого, туман. А, ну це логічно, бо рання осінь. Я кілька разів перезаходив сюди. І випадково, ну, я не натискав. Все, бачите? Все, змінилося листя. Зараз це дерево зрубаємо, спробуємо. Хоча що тут пробувати? Тут просто зрубав і все. До речі, мені треба на шахту на факелів накрафтити, тому це єдиний варіант, як добути без того льва. До речі, де він? А ні, думав, дощ закінчився. Але туман дуже жорсткий. Це прямо як з хоррор моду на Майн.
Звісно, його назву я забув вже. У мене коротка пам'ять. Добре, жартую. З пам'яттю у мене все окей, але от його мод, назву цього мода я реально забув. Стрип? Що це було? Так, добре, спускаємось. Фух, там так тепло. <laughs> Давайте полетіли туди. Мені зараз тоді треба взяти. На біса стільки копій робив. Ось так от. А зараз мені треба спекти факелів, як би це дивно не звучало. Бо я спекти це сам придумав. Логічно. Мій друг просто виживав у землянці, йому було легше копати тунелі різні. Знаю, я зараз виходжу на вулицю майже. Так, треба зробити легеньку перебудову мого житла. Зробити ось тут ось такий от вихід з грязюки. Вірно, я грязовий хлопчик. Та господи. Є, поставив. Так, тепер ось тут ось. Та блін. Що на земельку просрав? А ні, не просрав, все окей. Оп. Та блін. Та ні, ну як, насправді. Є, друзі, ви не повірите, я це зробив. Зараз треба ставити пересмажуватися. Так, щоб було порівну. Ага, у мене на порівну не виходить. Значить, сюди викидаємо одну. Все, ось так. І ставимо переплавлятися. Хай робиться мені вугілля, потім я зроблю факели. Дуже жарко у мене в хаті. Глянемо, що у нас за ситуація. Дуже жорсткий туман, нічого не побачиш. В радіусі кількох блоків від себе. Нащо мені стільки копів? Все, у мене дерево <laughs> кінчилося. Так швидко? Всього лиш на три вуглинки? Ви що взагалі? Це ж незаконно. Ну, заодно шість факелів. Це вже непогано. Тут один, бо дуже темно стало. Давайте копати цей тунель. Цю шахту. Сподіваюсь, що цей регіон багатий на вугілля. Або хоча б. Ні, мені краще, щоб було на вугілля, чи на мідь одночасно.
Що так? Так. Ні, ну це вже занадто щось мені кажеться. У мене вже сокира майже поламалася. Чи що це таке взагалі? Коли вже закінчиться земля, мені треба нормальний рівень, аби побудувати цю шахту нормально, яка жре так багато ресурсів. Ну, не ресурсів, а мого часу. На якому рівні у нас мідь? Мені здається, тут уже блоків з 20, може 10. Ну, я, якщо чесно, в математиці такий собі профі. Ну, думаю, десь тут вже можна починати робити проходи. Ходи ось такі. Шукати такими те. Все, у мене вже мінус кайло одне. Це взагалі навіть не кайло. Будемо такими темпами шукати мідь. Бо це єдиний нормальний інструмент, який тут є. Ну, не інструмент, а руда. Знов земля. Ви знущаєтесь з мене. Угу. Я хочу розкопати шахту нормально. А тут, блін, це земля трапляється вічно. Під ногами плутається. Але в мене вже 24 кругляку. Це непогано. 25 вже. Це якесь бомбосховище, а не шахта. <laughs> Ніякої міді. Блін. Мені дуже треба ця мідь. Мені вона важлива дуже. Я так, певно, до ранку буду колупатися, якщо зараз не ранок. Мені здається, треба, коли накопаюсь достатньо кругляку, піти на гору і зробити побільше таких кайл, поки не знайду міді.
Блін, ну це неможливо. Тут на цьому рівні навіть земля. Блін, налякався, думаю, це вже мідь. Але яка ж це мідь? О, але зате камішок випав. Це рідкість з першого разу. Фу-фу-фу, ого, тут прохладно. Давайте тоді спати. Що за звуки? Все, друзі, давайте я посплю і повернусь. Так, друзі, всім доброго ранку. Я вже прокинувся. Це що було? Ого, так прикольно виглядає на вулиці тепер. Давайте підемо, провідаємо, що там у мене, як росте. Ого, скільки качок було. Ви це бачили? Мій городик вже достиг. Давайте збирати його. До речі, друзі, ви не помітили, що на дворі стало так вже прохолодно? Вже прохладно. Це значить, що настає якийсь суровіший. Що, мак? Уже якась суровіша погода, мені здається, настає. Треба гарбузи побільше посадити. Так, я хотів скрафтити собі. У мене палок немає. Все, 8 досить. А, так у мене ж було, як я їх не побачив. Господи, наскільки ж я сліпий. Куда дошки? Тигр. Тигр. Друзі, всім тихо, всім спокійно. Там тигр ходить. А я тут, блін, аграрством займаюсь. Там тигрючина ходить. Це ж смерть мені буде. Що, нема? А, ось так навіть. Ого. Більше. Там жираф? Що? Я тільки зараз цього жирафа побачив. Цікаво, чого його тигр не атакує. Он жираф. Он хто побачив. Он там жираф ходить. Блін. Ну, думаю, що хтось уже, певно, побачив його. Так, давайте саджати пшеницю наново. <coughs> Мені треба хавку. Так, гарбузики, думаю, вже достигли. Давайте зберемо урожай. О, є, так, це добре. Це ж гарбузи, так? Так, це гарбузи. Блін.
Що? Я не можу? Мені доведеться зараз ламати мої посівчики. Добре, пішли. Ой, давайте поїмо. На що мені їсти треба? Я прийшов сюди, аби тільки поїсти. Смачно посмакувати гарбузами. Зараз треба розширити ферму гарбузів. По максимуму. Бо я викрутився з ними тільки що. Це було дуже смачно. Давайте ще й тут врожай зберемо. Ось так от. І ось так от. Садимо назад. Назад. Ось це, ось це. Ой, тут антилопа гну ходить. Але нічого страшного, вона мені нічого не зробить, сподіваюсь. Блін, хто тут вже приперся? Ти посадимо гарбузи. Мені вони зараз дуже потрібні. Бо це їжа єдина. Поки я не можу зловити гарбузі. Ой, гарбузів. Першу свою здобич, поки не можу зловити, це моя їжа. Або у мене тут, пам'ятаєте, качок скільки сиділо? То вони, може, стануть і моєю їжею. Давайте глянемо, що там у нас. О, вовк упав. Слава Богу. Ого, скільки там два ведмедя, друзі. Ви бачите це? Але я до них іти не хочу. Так, це або весна, або осінь. Мені треба підстерегти тут качок. Вони зараз будуть єдиною моєю їжею. А в хаті вже гаряче. Давайте підемо в шахту. У мене вже не доволі багато ниток. Ой, ниток, палок. 20 уже. Вже більш ніж 20. Давайте всі списи викладемо. Господи, скільки їх у мене. Так, ці граблі, певно, також. Мій врожай теж. Ага, це я потім посаджу. Це сюди, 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 сюди. Ну, добре. Потім підемо все викладемо. Hungry? Ти hungry? Він їсти хоче, друзі, а не можна пшеницю їсти? Мона? Сподіваюсь. Не мона. А маки? Єма. Не мона. А на жаль.
Ви що, думаєте, що я тільки три кайла зможу зробити? Ні, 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 ні. Мені більше треба. Мені треба набагато більше, бо я зараз буду робити просто. <laughs> Я навіть не знаю, як це назвати. Давайте все покладемо сюди. Господи, я не знаю, у мене все просто забито. У мене купу кайлу. Цих от недокайлу. Що це таке взагалі? Давайте багато візьмемо собі, аби там копатися швидше. Полетіли. Тут вже тепло. Погнали далі копати. Завтра займемось масовою вирубкою. І треба ще якось по максимуму обігрівати свою хату. Мій город, думаю, потім треба буде прибирати на потім, аби його можна було закрити. Що? У камені досвід? Що? А не. Я не зрозумів. Давайте ось так от будемо рядками ось так копати. І що вже? Ага. У мене вже немає в чому ходити. Значить, треба якось робити броню. Якимось чином. Ой. Все, мінус кайло. Наступне. Тут дуже гаряче. І здається, я якийсь бункер викопав, а не шахту. Добре, бо вам, певно, буде зараз дуже сумно чекати, поки я це все дорию, тому я вимкнуся і коли буду зламаю всі ті кайла, то я, вибачаюсь, вернусь.